Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити на наступну тему, що нас з вами чекає з 1 квітня 2023 року. Хочу нагадати, що з 1 квітня 2023 року буде проведений перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам, які вийшли на пенсію, але продовжили працювати. Автоматичний перерахунок буде проведений пенсіонерам 1 квітня з урахуванням збільшення вашого страхового стажу. З врахуванням термінів надходження даних про страховий стаж та заробітну плату до реєстру застрахованих осіб автоматичний перерахунок буде проведено у травні з виплатою відповідної доплати за квітень. Зараз коротенько ще розкажу вам про тарифи. Тарифи на воду. Все ж таки Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, анонсувала підвищення тарифів на воду у два етапи. У середньому за два етапи суми в платіжках для родини, яка складається з двох-трьох осіб, за водовідведення та водопостачання зростуть орієнтовно на 60 гривень за місяць. Щодо електроенергії, Кабінет міністрів України ухвалив рішення не підвищувати тарифи на електрику до кінця опалювального сезону. Але після завершення опалювального сезону Кабінет міністрів планує все ж таки підвищити ціни на електроенергію. Стосовно вихідних у квітні чекають офіційні вихідні дні, які припадають на суботу та неділю. Адже згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, додаткових вихідних, які пов'язані зі святкуванням Великодня, у квітні не буде. Також хочу нагадати, що з 1 квітня 2023 року придбати всі рецептурні ліки ми зможемо з вами в аптеках лише за електронними рецептами. Відповідне відео у мене є на моєму каналі, ви можете перейти та ознайомитись. Далі, які ще в нас є нововведення? Обов'язкове надання соціальних послуг та послуг медичного догляду громадянам, які постраждали внаслідок травми на виробництві чи мають професійне захворювання. Від квітня 2023 року постраждалі на виробництві, а також ті, хто має професійну хворобу, зможуть повноцінно користуватися всією інфраструктурою соціальних послуг, а також послугами медичного догляду. До цього часу фактично соціальні послуги і послуги догляду потерпілі на виробництві отримували у грошовому еквіваленті. Від квітня соціальні послуги та медичний догляд буде надаватися саме як послуги через мережу інфраструктури, яка є в державі, а держава буде оплачувати їх надавачам.
Потерпілий та його родина можуть обрати доглядати за рідними самим, отримуючи оплату цієї послуги, чи отримувати послуги від професійного надавача, що також оплатить в свою чергу держава. Детальний механізм отримання соціальних послуг буде оприлюднений після прийняття відповідних постанов. Тож, як тільки з'явиться інформація, більш детальніше все вам розповім. Так, ще хочу нагадати, що які зміни для українців, які перебувають зараз за кордоном. Значить, по-перше, до 1 травня 2023 року всі ті, хто виїхали за кордон, повинні задекларувати доходи, якщо ви отримували грошову допомогу від іноземної держави чи організацій, та якщо працювали за кордоном. Ті українці, які працювали за кордоном, повинні будуть сплатити податок на доходи. Також стосовно інформації для українців, які перебувають у Польщі, тепер з 1 квітня українці зі статусом PESEL Ukraine зможуть отримати карту побуту. Це дозвіл на тимчасове проживання у Польщі. Так, з 1 квітня громадяни України, які користуються тимчасовим захистом у Польщі, тобто власники PESEL Ukraine, зможуть подавати клопотання на тимчасове проживання в Польщі. Подавати на карту поляка зможуть українці, які офіційно зайняті, здійснюють трудову діяльність за професією, яка вимагає високої кваліфікації, або здійснюють власну підприємницьку діяльність. Також зміниться допомога українським біженцям та тим, хто отримав тимчасовий захист у Чехії. Від 1 квітня українці з тимчасовим захистом зможуть оформити допомогу у розмірі прожиткового мінімуму протягом 150 днів від місяця надання тимчасового захисту. Це для тих українців, які зараз перебувають у Чехії. Після 150 днів українці перевірять на предмет того, чи заважає людині вік, інвалідність, навчання, необхідність доглядати за маленькою дитиною, працювати. Якщо таких перешкод немає, від наступного місяця після спливу зазначених 150 днів сума допомоги буде становити мінімум для необхідного існування. З 2023 року цей мінімум становить 3130 чеських крон. Наскільки це реальна сума, наскільки на ній можна прожити, я, на жаль, вам не скажу, тому що не проживала ніколи в Чехії, тому зорієнтувати в даному питанні Не зможу. На жаль, ті, хто зараз перебуває в Чехії, думаю, більш детальніше володіють інформацією, тож, будь ласка, майте на увазі, які зміни теж вас будуть стосуватися з 1 квітня 2023 року. Якщо коротко, то, в принципі, це основні зміни, на які ми з вами чекаємо з 1 квітня 2023 року. Такі самі, скажімо, значимі – це перерахунок пенсій, як запрацюють рецепти, рецептурні, я маю на увазі ліки, як це буде можливо, чи це буде просто, чи навпаки це буде складніше придбати, тому що потрібно буде тепер звернутися до сімейного лікаря, тому що ми з вами трішки звикли, як якщо ми хворіємо, зачасту ми самі собі можемо навіть призначити лікування самостійно, піти в аптеку та придбати необхідні ліки. Тепер ж це буде ускладнюватися, а можливо і ні, можливо, це дійсно, так як Міністерство охорони здоров'я України закликає про те, що кожна людина має бути свідомою у виборі препаратів до лікування, можливо, це дійсно ті антибіотики чи ще якісь препарати, які ми з вами лікуємося самостійно, без призначення лікарів, навпаки, нам приносять шкоду, а не користь. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будемо розбирати кожне питання в індивідуальному порядку. Дякую, що підписуєтесь на канал «Юридична барахолка». Бережіть себе та свої сім'ї та разом зі мною слідкуйте за актуальними змінами в законодавстві і актуальними новинами в нашій країні.